Сьогодні у випуску «Час пік» сканером по контрабанді. На кордоні з Угорщиною працюватиме додатковий мобільний рентген «Рапіскан».
Цей сканер, він буде працювати саме тут, на митному посту Тиса. В першу чергу він буде покривати ділянку виїзду з кордону.
Неналежне утримання людей. Наші кореспонденти спробували навідатися в приватний пансіонат «Турбота і догляд» у Минаї.
Привезли мене діти, а самі поїхали кудись далеко-далеко. Ще й не знаю, де. Був телефон, та хтось украв тут телефон і все, і немає тепер з чого балакати, ні до кого, нічого не знаю.
В селі Неліпино попрощалися з полеглим на війні бійцем 128-ї бригади Василем Васильовичем Коханом. Прощання із захисником відбулося у Свято-Вознесенському храмі. Віддати шану полеглому на війні Василю Кохану прийшли рідні, друзі, побратими та сотні односельців. Зі своїм захисником Неліпинська громада прощалася навколішки, а останню дорогу воїна встелили квітами. Вічна пам'ять герою. Коротка стежка тривалістю у 7 годин. До служби порятунку подзвонили двоє туристів. Жителі Києва, батько та його восьмирічний син вирішили піднятися із села Вовчий Мукачівського району на гору Стій. Повертаючись назад, сильно втомилися, тож вирішили скоротити шлях по бездоріжжю і заблукали. Знайшовши зв'язок, батько вийшов на контакт із рятувальниками. Близько опівночі заблукалих знайшли. Рятувальники нагодували туристів і доставили до їхнього транспортного засобу. Внаслідок пожежі на Берегівщині загинув 66-річний чоловік. Випадок трапився в селі Велика Бигань на вулиці Арань Яноша. Про те, що в сусідів на подвір'ї горить надвірна споруда, повідомила місцева жителька. Вона ж і розбудила домочадців, які перебували в будинку поруч. Уже на місці від мешканки оселі бійці ДСНС дізнались, що в палаючій будівлі може знаходитись її батько. Під час розвідки та гасіння пожежі бійці ДСНС виявили тіло чоловіка, на жаль, вже без ознак життя. Саму пожежу на площі 25 квадратних метрів ліквідували менше ніж за годину.
Відтепер навантаження на ділянку виїзд з митної території України зменшиться, адже на КПП «Чоп-Загонь», що на кордоні з Угорщиною, відбулась урочиста церемонія передачі нового мобільного рентгенівського сканера «Рапіскан». Придбаний він за європейські гранти у рамках ініціативи України ЄС «Шляхи солідарності».
Це технічне чудове рішення. Машина працює за лазерним лучом, скажімо так, за лазерним променем, і вона автоматично підрулює, якщо можна так сказати, по цим щиткам, що ви там бачите в кінці і в началі зони сканування. Тому вона працює без водія, це ще краще, тому що додаткова посадова особа може займатися аналізом зображення, а не займатися рухом вантажівки.
Використання мобільного сканеру дозволить митникам не лише оперативно здійснювати митні формальності, а й прискорити рух зовнішньоторгівельних вантажів. Придбання для митниці сучасного сканера «Рапіскан» вартістю 2,5 мільйонів євро.
По початку війни ми звернулися до всіх донорів євроделегації, американців, можливістю оснащення засобів митного контролю технічними пунктів пропуску. Тривалий процес йшов по погодження, підбиралися вимоги, формувалися потреби. Наразі перша ластівка ми отримали. Це дійсно система, яка пройшла попереднє випробування, відповідає всім нормам, які ми замовляли. Зараз йде процес її оформлення, і ми будемо в подальшому використовувати під час щоденного митного оформлення на цьому пункті пропуску.
Ми відвідали прикордонний пункт пропуску тут, а також станцію для тренінгу в Чопі. Цей сканер застосовувався, зокрема, для того, щоб покращити експорт з України до Євросоюзу. Це важливо, тому що тепер Україні потрібно збільшити здобуток. Саме тому ми маємо такі програми, як «Шляхи солідарності», а також інші програми Євросоюзу, які підтримують Україну вже більш ніж на 400 мільйонів євро. Для реконструкції прикордонних пунктів пропуску, а також іншого приладдя на кордоні.
Завдяки роботі нового сканера митники ефективніше протидіятимуть митним правопорушенням і контрабанді, розвиватимуть інформаційні технології, швидше оформлятимуть експортно-імпортні вантажі.
Через проект, який фінансується Європейським Союзом, ми імплементуємо інтегроване управління кордонами. У нас головним чином ми співпрацюємо з Державною митною службою, з Державною прикордонною службою. Так само ми маємо відносини з Верховною Радою. І хотілося б сказати, що в сфері наших інтересів не тільки якби і закупівлі та і потрібні обладнання, а так само ще і людський ресурс, тобто також розвиток людських можливостей.
Цей сканер, він буде працювати саме тут, на митному посту Тиса. В першу чергу він буде покривати ділянку виїзду з кордону, яка зараз за моїми плечима. В першу чергу його завдання зменшити навантаження на ділянку в'їзду, де є один єдиний сканер, і прискорити таким чином процес митного оформлення, оскільки ми застосовували той єдиний сканер як для сканування вантажів на виїзд, так і для сканування на вантажів на в'їзд. На даному пункті пропуску для того, щоб забезпечити 100% сканування всіх транспортних засобів, які проходять, ми фізично не зможемо цього зробити, тому що потрібна і територія, і місце, де ставити такі сканера мобільні. Відповідно, з цим сканером ми зможемо десь покривати близько 50% руху, не більше 50% руху. А на інших пунктах пропуску нам потрібен такий самий сканер на Ужгород, нам потрібен щонайменше один такий сканер на Дяково, оскільки там взагалі немає жодного. На Ужгороді є так само, як і тут, один стаціонарний на в'їзд в країну, який також покриває там від 20 до 40% транспорту, який слідує на в'їзд.
За минулу добу поліція Ужгорода розкрила два майнові злочини. Підозрюваних затримали. Про перший випадок повідомила 32-річна жінка. З палати місцевого медзакладу, де вона перебуває на лікуванні, зник її мобільний телефон. На місце прибула слідчо-оперативна група. З'ясували, що телефон у потерпілої викрали вночі. До медзакладу ввійшов чоловік, який блукав по коридорах та згодом зайшов до однієї з палат. Саме там перебувала заявниця, яка спала після прийому ліків. Скориставшись можливістю, зловмисник забрав мобільний телефон, що лежав на столі, і пішов у невідомому напрямку. Зловмисника затримали. Це 29-річний раніше судимий за майнові злочини ужгородець. Другий випадок стався близько обіду. Того ж дня 48-річний житель села Загорб Ужгородського району розповів поліцейським, що на автобусній зупинці незнайомець силою вихопив у нього мобільний телефон і втік у невідомому напрямку. За показами чоловіка працівники поліції встановили особу зловмисника. Це 22-річний раніше судимий за майнові злочини житель обласного центру. У місцевій водоймі села Нове Давидково потонули двоє дітей. До поліції Мукачівського району по допомогу звернулася жителька села Ключарки, яка повідомила, що її восьмирічний син та його дев'ятирічний товариш вдень вийшли з дому на прогулянку і не повернулись. Для пошуку дітей залучили поліцейських та кінологів із собаками, а згодом і гірських рятувальників та фахівців місцевого пожежно-рятувального підрозділу ДСНС. Під час обстеження території ймовірного зникнення хлопчиків однією з пошукових груп було знайдено їх речі на березі озера в селі Нове Давидково. Для обстеження водойми та пошуку залучили водолазів ДСНС, які виявили тіло одного з хлопчиків, а через 3 хвилини знайшли другого. По гарячих слідах виявили імовірного грабіжника. Подія трапилась близько 13-ї години на проспекті Свободи в Ужгороді. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про грабіж. Миттєво прибувши на місце події, поліцейські виявили заявника, який повідомив, що на вулиці до нього підійшли жінка і чоловік, вирвали з рук мобільний телефон та втекли. Переконавшись, що із заявником все гаразд, поліцейські таки знайшли імовірних грабіжників. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин справи.
У пансіонаті села Минай Ужгородського району, в якому нещодавно поліція Закарпаття проводила перевірку, виявили, що тут знущалися над людьми похилого віку. Зокрема, в закладі неналежно утримують їх та не надають необхідну допомогу. Ми поспілкувалися з підопічною пансіонату, на яку натрапили випадково. Пані Марія проживає в цій установі вже більше півроку.
Мене тут дали на ото, як ото ся каже, от, як відпочити та полікувати трошки. Нормально. Вчора покупали нас, постирали все з нас. Привезли мене діти, а самі поїхали кудись далеко-далеко. Ще й не знаю де. Був телефон, та хтось украв тут телефон і все, і немає тепер з чого балакати ні до кого, нічого не знаю. Де мої?
А як вам не жарко зараз влітку там?
Ні, не жарко.
Є кондиціонери?
Вікно відкриваємо, все так. Нормально так. Годують нас 3 рази на день.
Три рази на день. Угу.
А кажете, як миють часто, як миття часто?
Рано, утром та й обід. Та хто дає своє мити, я і сама помию, бо я якось, слава Богу, помию. А вчора і покупали мене, і всю одежду розділи, оставили, перебачте, голі.
Ну, та як часто так?
Це в перший раз я так.
Як
Ну, я милася сама. Сама йшла. Голову раз помила, тут є таке на другому поверсі, що можна купатися. А вчора, як мене там гапанула у баню, та як почала на мене воду лити, я кричу, кажу, та я тепер, кажу, недавно, ну вчора чи позавчора помила голову, кажу, а ви на мене то. Так, ну, хочете покупати, та купайте, а як ні, я сама, в мене руки ще, кажу, роблять.
18 червня цього року група національного превентивного механізму здійснила повторне відвідування цього приватного пансіонату та встановила, що попри численні виявлені порушення, пансіонат продовжує свою роботу. За словами керівника закладу, у них є все, аби підопічні могли у них проживати. Аби перевірити реальні умови в пансіонаті, пан Дмитро, який навіть не назвав свого прізвища, нас всередину не пустив.
Ви не можете зайти туди, тому що це власна, ну, приватна територія. Вони мають догляд, вони мають медичний супровід. Ми працюємо з сімейним лікарем, ми реагуємо на всі їх бажання, на всі їх скарги або годуються вони, власне, так само, ну, як і всі звичайні люди. Ранок, обід, вечеря. Доглядають, прибирання происходить в будинку, дезінфекція – це 100%.
Скільки документи всі?
Звісно, є всі ліцензії.
Чи могли ви нам щось показати?
Ні, нічого я вам показувати не буду. Власне, на цьому все, що я можу вам сказати. Уповноважений з прав людини, він, ну, в нього своя думка на це все. Я бачив останнє, коли ви до нас приїжджали, знов написали, що тут якийсь фізичний вплив, якийсь тиск, ну і т.д. Ну, <clears throat> на самому ділі цього немає і цього не може бути. Я не знаю, з якою метою вони це все робили. Ну, вони, можливо, виконують чиїсь замовлення або, може, з власних якихось, ну, цікавостей.
Наразі в пансіонаті проживає 25 людей віком від 75 до 85 років. Всі вони потребують постійної турботи та догляду. Однак за результатами перевірки у закладі відсутня ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики та договір із закладом охорони здоров'я. У поліції зазначають, що наразі триває досудове розслідування.
У нас є за цим фактом відкрито кримінальне провадження, там правова кваліфікація стаття 344 Кримінального кодексу України. В рамках цієї справи було проведено обшук, також було проведено інші слідчі дії необхідні, зокрема це були допити всіх учасників тієї події, і зараз досудове розслідування у цій справі ще триває, тобто воно не завершене.